Із 18 по 22 вересня очікуємо ефект раптових змін. У стосунках може бути відчуття, що партнери тягнуть у різні боки. Захочеться свободи і новизни, навіть якщо у відносинах все добре. Це шанс освіжити стосунки, додати несподіванки та легкості. У фінансах ризик імпульсивних витрат, покупок, бо захотілося. Може з'явитися несподіваний прибуток або нова можливість заробити. Важливо двічі подумати, перш ніж вкладати гроші у щось нове і екстремальне. У зовнішності тяга змінити зачіску, стиль, образ, імідж. Добре підійдуть невеликі експерименти без глобального екстравагантного, те, що можна в разі чого повернути назад, як було. У цей час не варто боротися із змінами, краще подумати, як ви можете під них підлаштуватися. Подумайте, де зараз у вашому житті ви відчуваєте потребу оновлення. Можливо, планети підштовхують вас до змін, яких ви давно уникали. Пишіть у коментарях ваш знак зодіаку, і я спробую підказати, яка сфера зазнає раптових змін.